Зараз ми подивимося, що наші контрабандисти, які володіють, пожалуйста, водолази під Тисою возять ящики з е, сигаретами, е, мають міні-пантони, які прокладають, е, володіють без диспетчерських служб, без орієнтування, без світла, без аеродрому, без взльотно-посадочної полоси і летять так вдоль зеленого кордону, щоб не були засічені радарами сусідніх Румунії, угорських, військових, словацьких і польських. Гілок... Гелікоптери, квадрокоптери, літальні апарати. Притом спочатку запускають, це я знаю, це дуже на фронті саме дефіцитний, значить, який, будемо казати, вмонтований тепловізор, а тепловізор приєднаний ще до фотоапарата. Тобто він запускається, і якщо є хтось, ну, а прикордонники мають свої певні, ну, будемо казати, такі засади, де вони чекають на контрабандистів, ті, ті, що перевозять афроукраїнців. Так от вони спочатку запускають його, він вичисляє, чи є, повертається, вони дивляться фотоснімки, а якщо чисто, значить, все, пожалуйста, можна йти. Значить, скажіть мені, не потрібно тратитись Міністерство оборони на їх обучення прямо з мобілізації? Я думаю, що ці люди в першу чергу мають бути мобілізовані, значить, тому що, маючи досвід, це є на сьогоднішній день то, що потрібно українській армії. Значить, з Закарпаття прямо в зону бойових дій. Значить, ну, на жаль, як у тому приказки «молодець проти овець». А тепер оказались саме як овці, і ніхто не може їх знайти.